Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі випуску про таке. Чергове захоплення. Тральщик Черкаси під контролем російських окупантів. Прозоре розслідування. Громадськість залучать до розслідування справи Сашка Білого. Безкоштовне оздоровлення. Болгарія готова прийняти українських дітей в літні табори. Окупанти захопили ще один український корабель у Криму. Штурм тральщика Черкаси на озері Донузлав тривав 2 години. Росіяни використовували вертольоти та швидкісні катери. Матроси трималися до останнього. Тральщик маневрував та відбивався вибуховими пакетами і водою із брандспойтів. Також стріляли в повітря, але агресорів це не зупинило. Вони кинули гранату, після чого український тральщик зупинився. Російським окупантам таки вдалося вдертися на палубу тральщика. Українські військові забарикадувалися всередині. Пізніше корабель відбуксували російські агресори.
Ни один из членов экипажа не пострадал из нашего. И договорились о том, что флаг ВМС корабля спущен не будет, пока с борта корабля не сойдет последний член экипажа. Вот так вот. Ну, они подняли русский флаг рядом, но наш не спускали.
Українські моряки трималися до останнього. Їх мужністю та патріотичністю можна захоплюватися. А напередодні штурму у мережі вже з'явилося відео, з якого видно, як команда тральщика Черкаси піднімала собі бойовий дух. Незадовго до штурму моряки Черкас заспівали пісню Ляпіса Трубецького. Далі без коментарів. Російські окупанти продовжують захоплювати українські кораблі. Більше 80% українських кораблів вже окуповані Росією. Російський триколор встановили вже на 51 український корабель. У складі ж ВМС України залишилося два бойові кораблі, три допоміжні та п'ять катерів.
Вірні присязі екіпаж корвету Тернопіля лишився вірним Україні. Лише семеро з екіпажу Тернополя перейшли на бік Кремля. Зараз у Севастополі представники російського командування агітують колишніх військових моряків України про перехід на службу в ВМФ Російської Федерації. Нагадаю, російські окупанти захопили корвет Тернопіль 20 березня. Повідомляється, що прапор Тернополя, герб протичовнового корвета Тернопіль та знамено ВМС Збройних сил України будуть передані на зберігання у музеї та Державний архів обласного центру. Служити окупантам змусять кримських бойових дельфінів. Севастопольський державний океанаріум в інтересах російського флоту готується почати тренування тварин за новими програмами. Дельфіни і морські котики будуть задіяні для пошуків затонулих предметів, військової техніки, а також для виявлення бойових плавців. Інші дані про російські програми використання тварин в інтересах ВМФ Російської Федерації не розголошуються. Прапори Росії піднято в усіх військових частинах в Криму. Про це тріумфально звітують у Генштабі Російської Федерації. А це 193 дислокованих на території Криму військових підрозділах установах Збройних сил України. Піднімали прапори урочисто з виконанням гімну Росії. Військові, які відмовилися служити Російській Федерації, залишаються поза військовими частинами. Їх направлять на материкову Україну вже найближчим часом залізничним транспортом. Українські полонені. На сьогоднішній день у полоні у російських військовослужбовців знаходяться 6 українських командирів. Про це заявив заступник виконуючого обов'язки міністра оборони України Леонід Поляков. Цитую: «В даний час у нас є інформація про 6 полонених. 5 офіцерів, 1 генерал». Кінець цитати. Морські піхотинці з Феодосії вже у Києві. Напередодні ввечері їхній літак приземлився в аеропорту Бориспіль. 130 військових зустрічали родичі, громадські активісти та автомайданівці. Батальйон морпіхів розформувати не будуть. Вже за кілька днів на них чекатиме нове місце служби. А наразі з ними працюють лікарі та психологи, адже після штурму їхньої частини російськими окупантами у багатьох синці та садна. Також на них чинився сильний психологічний тиск. Росія продовжує накопичувати свої війська на кордоні з Україною, хоча заявлені навчання завершилися, військові залишаються на своїх місцях. За даними РНБО, їх там майже 100 тисяч чоловік в повній бойовій готовності. За ситуацією слідкують українські прикордонники. Як вони стримують агресію ворога та контролюють кордон, розпитував Валентин Ковалевський.
На східних кордонах України ситуація напружена. Загроза і концентрація російських військ і техніки залишається в дуже великих масштабах.
Іде накопичення групіровок військ Збройних сил Російської Федерації. Зараз вже навчання закінчилось, вони все рівно залишаються на місцях. Щоденно значить, іде маневрування цими військами поблизу державного кордону. Значить, проводяться різноманітні провокації поблизу державного кордону, особливо в нічний час.
Наразі велике накопичення техніки у Луганському, Донецькому, Білогородському напрямках та навіть у Чернігівському. Неспокійно і з південної сторони. Російські диверсанти, аби потрапити на схід України, використовують крадені бланки українських паспортів.
Тими людьми, які їдуть для дестабілізації обстановки в східні області, південні області, можуть використовувати дійсні бланки українських паспортів, значить, особливо нові паспорти. Ми отримаємо ту інформацію і опрацюємо ці питання.
Однак Микола Литвин запевняє, що в умовах анексії Криму та напруги у південно-східних областях Державна прикордонна служба продовжує здійснювати охорону кордону України. Проводяться заходи щодо посилення контролю осіб. За тиждень пасажиропотік на сході спав на 25%, а транспорту на 32%. Також у відомстві звітують про поступове виведення прикордонників з Криму. Так, Керченський загін морської охорони вже приступив до виконання завдань, щоправда, в Азовському морі. Валентин Ковалевський, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
На східних кордонах України з'явилися елітні танкові дивізії Російської Федерації. Не дивлячись на заяви з боку Кремля в тому, що росіяни не хочуть війни, до України продовжують прибувати найбільш боєздатні збройні сили Російської Федерації. На об'їзній Білгорода зафіксовано понад 25 штурмових вертольотів Мі-24. На південно-західних кордонах Брянської області була помічена техніка танкової дивізії, яка постійно бере участь в парадах на Червоній площі. Ймовірно, що це з'єднання буде готове наступати прямо на Київ через місто Чернігів. З боку ж Курської області також зосереджується близько 10 танків та 400 військовослужбовців на БМП та БТРах. Сьогодні у Рівному поховають Сашка Білого. Він буде похований на кладовищі Молодіжне поруч з могилами бійців Небесної Сотні. До Рівного вже прибули представники правого сектора з різних регіонів України. Є люди з Харкова, Донецька, Одеси, Львова та Києва. Нагадаю, Олександра Музичка, більш відомого як Сашко Білий, вбили вчора вночі. Український націоналіст та координатор правого сектора в Західній Україні загинув під час проведення спецоперації по затриманню його бандоформування. В інтернеті з'явилося відео з камер спостереження з місця вбивства Сашка Білого. На записі видно, як до кафе під'їжджають співробітники спецпідрозділу і завалюють людину, схожу на Білого, на землю. На відео видно, що затриманий лежить на землі і просто фізично не може відстрелюватися. Нагадаємо, в МВС заявили, що Олександр Музичко був убитий під час проведення спецоперації зі знешкодження збройного угрупування на території Рівненської області.
МВС готове залучити громадськість до розслідування справи Музичка. Про це повідомляє міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Як варіант він пропонує кандидатури журналістів Мустафи Наєма, Сергія Лещенко або ж громадських діячів Юрія Луценка, Євгена Захарова або будь-якого іншого кандидата, якого запропонує громадськість.
Враховуючи великий суспільний резонанс спецоперації МВС по затриманню Олександра Музичка, його загибелі в результаті перестрілки з міліцією, прийнято рішення опублікувати максимально докладну хронологію подій тієї ночі.
Крім того, за словами Авакова, прийнято рішення зробити максимально прозорими результати службового розслідування щодо перевірки правомірності застосування зброї співробітниками міліції. Через недофінансування медичної галузі щодня в Україні помирає більше 1500 людей. Українці йдуть з життя від різних хвороб, бо не можуть заплатити за своє лікування. Бюджетних коштів подекуди не вистачає на марлі і шприці. Де взяти гроші на ліки, знають самі пацієнти. Про свій бізнес-план вони розповіли депутатам. Із сюжетом Яна Курченко.
По контурам уявних тіл сьогодні депутати йшли на роботу. Малюнки мертвих людей на асфальті символізують хворих, які помирають через відсутність лікування в Україні. Такий флешмоб під парламентом влаштували активісти разом з хворими українцями. На асфальті люди обводили контури своїх тіл, демонструючи, що кожного дня в Україні помирає більше 1500 українців через банальну нестачу грошей.
Только за 2,5 месяца было потрачено 50 тысяч гривен. При этом это все собирали мои друзья, то, что было у родителей.
30 тысяч нужно прямо сейчас для того, чтобы вы могли купить пакет препаратов, который вместе с тобой заедет в операционную. А следующие 10 тысяч можно будет найти в течение следующих дней.
Такі колосальні суми для простих українців просто непідйомні. Знесилені фізично і виснажені морально пацієнти придумали, де можна взяти кошти на лікування. Конкретний план дій вони виклали у двох законопроектах.
В одном говорится о том, что акциз с пива и с табака надо потратить на лекарства. Во втором расписано, как его распределить. Это очень простой рецепт. Бутылка пива подорожает на 46 копеек.
Аби документи розглянули, їх передали народному депутату Роману Ілику, заступнику голови комітету з питань охорони здоров'я. На засіданні законопроекти хворих українців нардеп, як і обіцяв, озвучив.
За участю представників громадських організацій розроблено два законопроекти, які вони передали сюди нам і попросили, щоб ми посприяли в тому, щоб їх зареєстрували тут, у Верховній Раді України. Я звертаюся до Голови Верховної Ради України До всіх, хто причетний до реєстрації законопроектів, прошу посприяти.
Як тільки законопроекти зареєструють, їх розглянуть у профільних комітетах. Потім винесуть на голосування у сесійну залу. Якщо депутати їх підтримують, кошти на українську медицину будуть, однак не так швидко. Доки вирішуватимуть законодавчі питання через відсутність коштів від різних хвороб, щодоби в Україні помиратиме 1607 українців.
Какое количество их умирает и по какой причине.
Яна Курченко, Артем Котасов. Соціальна країна.
После этого, когда мы закончим это, у нас
Закордонні гості, іменинники та неслухняні нардепи. Верховна Рада сьогодні продовжувала працювати у пленарному режимі. Із майже 10 законопроєктів депутати підтримали лише один, хоч і з другої спроби. Та нардепи таки підтримали звільнення голови антимонопольного комітету Василя Цушка. Працювали незібрано і недовго, розповідає Яна Курченко.
Антимонопольний комітет України залишився без керівництва. Сьогодні депутати підтримали звільнення його очільника Василя Цушка. Заяву за власним бажанням він написав ще у лютому. Після розгляду у профільному комітеті сьогодні, хоч і з другої спроби, її схвалили у парламенті.
Звільнився сам за особистим бажанням і перший заступник. Звільнились практично всі заступники, залишився один. Сьогодні Антимонопольний комітет практично не має керівництва.
Голосувати депутати явно не хотіли, то блукали по сесійній залі, то спілкувалися в кулуарах. З горем пополам звільнили шістьох членів Ради Національного банку. Регіоналів на засідання взагалі прийшли одиниці, що дало підставу вкотре заговорити про санкції для злісних прогульників. Карати тих, хто не відпрацьовує мандат, збиралися фінансово. Мовляв, і кошти зекономимо, і працювати змусимо. Продовжуючи фінансову тему, знайшли, кому ще можна затягнути паски.
Законопроект про збільшення рентної плати за користування природними надрами, бо ця плата є найменша в Україні в порівнянні з усіма європейськими країнами. Збір з офшорних операцій. Прийшов час новій владі закрити так звані ці чорні, чорні офшорні дірки, податок з багатства, про оподаткування предметів розкоші.
Не забули і про Збройні сили України. Олександр Турчинов озвучив суму в 1 мільярд гривень, які Кабінет міністрів виділив для Національної гвардії та Прикордонної служби України. Це перший серйозний транш в межах нових бюджетних змін. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Енергетика, боротьба з корупцією, реформи юстиції, транспорту та ряд інших питань стратегічного співробітництва сьогодні обговорювали з європейською делегацією в Україні. Штефан Фюле та Януш Левандовський разом з Арсенієм Яценюком провели консультації з членами українського Кабміну стосовно другої частини угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Подробиці дивіться у сюжеті Яни Курченко.
Європейська делегація у такому складі до України прибула вперше. Штефан Фюле та Януш Левандовський для консультацій з українськими урядовцями приїхали особисто. Одним з головних питань, які обговорювалися на зустрічі, була тема анексії Криму. Європейський комісар заявив, що окрім порушення цілісності європейської держави, Росія порушила питання енергетичної безпеки усієї Європи. У зв'язку з цим Європейський Союз буде приймати конкретні рішення. До участі запрошує і Україну.
The need to come out with a real European energy policy.
Європейському Союзу потрібно розробити реальну енергетичну політику, яка зможе забезпечити реальну енергетичну безпеку для усіх країн ЄС.
One ensures the
І у цьому відношенні ми запропонували Україні відповідну співпрацю, яка буде спиратися на це партнерство.
energy security not only for some EU member states, but
Окрім енергетики, сторони обговорили цілий список питань співробітництва. Арсеній Яценюк нагадав про макродопомогу Європейського Союзу для стабілізації української економіки та спрощення візового режиму.
Спільний авіаційний простір і угода про це повинна бути підписана в найкоротші терміни. Третє питання, яке стосується співробітництва в сфері антикорупційної діяльності.
У результаті цієї зустрічі українська сторона підписала ряд документів, які спрощують візову документацію, поліпшують умови бізнесу в країні та посилюють соціальний захист українців. Яна Курченко, Богдан Цандровський. Соціальна країна.
Відновлення паспорта. Кримчани, що залишили півострів, можуть відновити паспорт у будь-якому відділенні Державної міграційної служби України. Мова йде про відновлення втраченого паспорта громадянина України, вклеювання до нього фотографії по досягненню 25 та 45-річного віку, заміну паспорта у зв'язку зі зміною прізвища та з інших причин. При цьому наголошується, що спрощення стосується лише громадян, зареєстрованих на Кримському півострові. Громадяни інших регіонів України можуть отримати зазначені послуги виключно за місцем проживання. У Києві за закордонними паспортами утворилися довжелезні черги. Причин кілька. Через військові події в Криму українці готуються відпочивати за кордоном, а також роблять документи на випадок евакуації, якщо в Україні виникнуть військові дії. За закордонними паспортами чергу займають ще зночі, але навіть протягом дня іноді не встигають здати документи. І це незважаючи на те, що Державна міграційна служба України ввела додаткові дні 24 і 31 березня для прийому заяв від громадян на оформлення закордонних паспортів. На оздоровлення до Болгарії. Сусідня країна пропонує безкоштовно оздоровити дітей, батьки яких загинули на Майдані. Про це повідомив посол Болгарії в Україні Красимір Мінчев під час зустрічі з міністром охорони здоров'я України Олегом Мусієм. За словами болгарського дипломата, посольство має якнайшвидше отримати інформацію про кількість таких дітей, аби сформувати групи віком від 8 до 18 років для відпочинку впродовж 2 тижнів під час літніх канікул. Мусій подякував за підтримку та зауважив, що для дітей важлива психологічна реабілітація, особливо цьому сприятиме відпочинок у гірських районах Болгарії.
У неділю на Майдані Незалежності відбудеться траурне віче. Минає 40 днів з трагічних подій 18-20 лютого, під час яких загинули герої Небесної Сотні, нагадують у Майдані. Віче розпочнеться о 12:00. Духовенство українських церков проведе поминальні богослужіння. Політичні виступи не заплановані. Як повідомлялося, за даними МОЗ, станом на 11 березня 2014 року, з 30 листопада 2013 померли вже 102 учасники Євромайдану. У Вінниці в краєзнавчому музеї відкрилася виставка, що розповідає про складний період українського народу. Присвячена вона подіям на Євромайдані. В експозиції представлені світлини, листівки та атрибутика учасників протестних подій у Києві. Окремий стенд присвячений Небесній Сотні. У музеї кажуть, що виставка буде постійною, її поповнюватимуть новими експонатами. Водночас тут проводитимуть тематичні вечори, куди запрошуватимуть вінничан, безпосередніх учасників Київського Євромайдану. На Інститутській у Києві зводять дерев'яну капличку. Місце розташування обрали не випадково. Вона стоятиме там, де 20 лютого загинули бійці Небесної Сотні від куль силовиків. Як проходить будівництво невеличкої каплички, дивіться далі у сюжеті. Каплицю зводять там, де було вбито найбільше учасників Майдану, біля виходу зі станції метро «Хрещатик». Вже встановлено хрест, підвезли дерев'яний купол, вантажівками завозять дерев'яні колоди.
Це непогано. Щоб менше було кафе, чим краще каплички будуть.
Тут загинуло багато людей, люди мають молитися за них. Вони пролили кров за свободу України.
Щоб люди приходили сюди і дивилися, споминали історію, як тут вбивали людей за те, що була свобода.
Ініціатором каплички на Інститутській виступив Майдан. Будівництвом займаються хлопці із Закарпаття. Долучитися можуть всі охочі, але згодом.
Звісно, люди самі просяться допомагати, тільки раз мені не треба, тому що багато людей може вийти з того погано. Я раз із своїми роблю. Вже як буде йти стройка, то тоді вже буду брати людей.
Серед чоловіків, що займаються будівництвом, опинилася і пані Марія. Вирішила для Небесної Сотні посадити квіти, а потім взялася і за лопату.
Ну і випадково йшла сюди і побачила, що тут будується каплиця, і вирішила прийти допомогти їм. Я рада тому, що вони дозволили мені включитися до роботи.
Цю капличку встановлюють священники. Гроші, які будуть тут зібрані, перерахують сім'ям загиблих з Небесної Сотні. І хоча церква греко-католицька, організатори сподіваються, що приходитимуть сюди представники різних конфесій. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Державний гімн України зазвучав по-новому. Харківський активіст Микита Рубченко записав рок-версію гімну і зняв на неї відеокліп. Відеоролик хлопець опублікував в мережі інтернет. На даний момент відео переглянуло більше 200 тисяч осіб. За словами Микити, він виконав гімн України на підтримку України та українців. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.